Центр творчості дітей та юнацтва вітає всіх на нетрадиційному розважальному святі «Піжамна вечірка». Весняний настрій, незважаючи на тривоги, ми сильні, ми вільні, ми діти України. Починаємо свято зі шкарпеткових боїв. Цей конкурс допомагає створити дружню атмосферу, дозволяє трішки повеселитися та погарцювати. А переможця нагороджуємо грамотою. Гра «Крокодил» допомагає весело провести час в великій компанії, розвиває уяву, кмітливість і артистизм. Переможцем стає той учасник, який показав та відгадав найбільше слів. Та яка ж піжамна вечірка без дефіле в піжамі? Кожен учасник по черзі демонструє присутнім свій образ. Можна дозволити дитині розповісти, ким і коли вона була подарована, чи любить він в ній спати і чому. За результатами голосування оплесками визначаємо переможця в номінаціях «Найкреативніший образ», «Найяскравіші капці», «Найкраща піжама». Переходимо до конкурсу краси «Мейкап студія». Кожен учасник може створювати мейкап чи зачіску собі або іншому учаснику. Головна умова – отримувати задоволення від процесу та результату, адже переможців у даній номінації немає. Чудовим завершенням для нашого вечору буде перегляд фільму та дегустування смаколиків. Наостанок ще одна маленька приємність – це грамоти у номінаціях «Найгарніша посмішка» та «Найвеселіший веселун». З вірою в перемогу! Сміємось, а отже не здаємось!